Привіт, мої хороші! За секундочку буквально ви дізнаєтеся, кого я сьогодні буду інспектувати. А буду інспектувати таку цікаву особу, бо завдяки цій особі е, ви смієтеся, ви сміялись, і я впевнений, що будете сміятися, бо він є і сценаристом, і редактором багатьох гумористичних програм. Хто це? Ви буквально за декілька секунд побачите. Цікаво? Чекайтесь пару секунд. Так, як я і обіцяв, я сідаю, е, я, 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 я підсаджуся до тої особи. Ця особа Андрій Петрович Чивурін. Здравствуйте, Андрій Петрович.
Добре.
Я бачу, що ви дуже порядний водій і зразу пристібаєтеся, тому я маю за вами, я маю за вами повторювати.
Обов'язково.
Андрій Петрович, у мене стандартні питання перші. Давно отримали посвідчення водія, щоб я не боявся з вами їздити?
Ух, десь офіційно, офіційно в е, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік.
Боже, я ще в школу ходив.
<laughs> Ну, це три, скільки виходить? тридцять років.
Рахуйте, да, майже тридцять років.
тридцять один. Да.
Тобто у вас стаж такий нормальний.
Так.
Самі, самі здавали чи, чи купили?
Сам, сам здавав. Сам здавав. Але Магарич поставив.
Пам'ятаєте?
Тоді, да.
Магарич поставили.
<laughs>
А першу машину свою пам'ятаєте, Андрій Петрович?
Я пам'ятаю першу машину, ну, за яку я сів, чи...
Ні, ваша власна.
А, власна, так пам'ятаю, це <laughs> на харківському авторинку я за одну тисячу доларів купив автомобіль Austin Rover Metro.
Угу. Це якісь такі...
Це такий британський запорожець, малень-, маленький запорожець, такий двохдверний, е, чудова машина, але е, все, що в неї е, було внутрі, це дюйми.
А. Угу.
І е, якщо щось треба було адаптувати, то це був такий гемор, що мама дорога.
Угу. Ну, ви сказали дві страшні речі. По-перше, тисяча доларів, я уявляю, в ті часи це було, як, напевно, зараз...
Ні, це була дуже, ну, іномарка за штуку баксів, ну це десь дев'яносто четвертий рік, по-моєму.
Ну, я кажу, це в ті часи, кажу, по-перше, долар ви страшну штуку сказали, а по-друге, назву свого авто сказали.
Да.
Я так розумію, що ви там її ремонтували, аж за голову бралися, да?
<laughs> Йо, це, це було, це був капець, але це дуже довго.
Самі ремонтували чи ні?
Ну, і якщо так тезисно сказати, то сама яскрава е, ремонтна пригода з цим авто в мене була така.
Угу. Угу.
Значить, е, машина трохи стояла так косо, якщо подивитись на неї.
Угу, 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 угу.
Я вирішив, що щось не те з амортизатором.
Угу.
Ось, подивився на амортизатор, і для мене була новина, а це, але то був газовий амортизатор, жидкісно, жидкісно-газовий амортизатор, не пружина.
Угу, угу, угу. Угу.
Така баклуша, я її називав лампа Аладдіна.
Угу.
І з неї торчав такий е, ну, як ніпель під, під, під ковпачком, е, звичайний лісопедний.
Угу. Угу.
Я подумав, що я зараз підкачаю це діло і все <laughs> стане на свої місця.
Угу.
І от коли я вкручував е, насос, е, вона сіла на обод.
Ага. Угу. Угу.
Сіла на обод і все, дупа.
Угу.
Тому що, е, як потім я, я почав вивчати потім матчасть <laughs> англійську, то е, зрозумів, е, що заправити цей амортизатор можна тільки е, на спеціальному стенді.
Ага, ага, ага. Угу.
Такі стенди тільки е, в Британії.
Угу.
І, ну, то есть тупік. Але вища освіта технічна Харківського авіаційного інституту, до, літакобудівельний факультет мені дозволила е, зробити чертежі е, пружини.
Авіаційного інституту, причому літакобудівельний. Угу, угу.
А ми на токарному станку з моїм е, приятелем виточили стакани такі, е, приварили до корпусу, загнали туди амортизатор від копійки е, внутрі пружини, і машина стала колом, вона так наверх <laughs> стала, на взліт.
Угу. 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 На взліт.
Да. Прийшлося півтора вітка спиляти.
Угу.
<laughs> Ось, ну як ми її ставили, це взагалі окрема історія. Ну, якось так. І оце була, було авто, яке в мене з'їло всі нерви, і я е, е, трохи не розвівся з дружиною.
Я думаю, ви її з радістю продали, да, позбавилися?
<laughs> Тому, то, тому що я продав, да, за вісімсот доларів. Да, але ми планували якусь поїздку в Крим, як, як зараз помню, пам'ятаю, в Крим.
Ага. Угу.
І накануні цієї поїздки я вирішив привести авто в гарний вигляд і угробив його майже остаточно, але потім відремонтував, і ми ще там десь рік я на, на неї їздив, і потім здихалися, слава Богу.
Угу, угу. Угу. Андрій Петрович, ну от ви ж самі зараз згадали, що закінчували Харківський авіаційний інститут, ви якби така людина дуже така точна, виважена, і, і раз, і вас так в гумор понесло. От так якось різко в гумор понесло. І от я так розумію, що ви за кермом дуже багато часу проводите.
Да.
Пишете щось, редактуєте, або вам накидують. От, от ваш, це можна сказати, що це за ваш офіс? Відбувається у вас щось таке цікаве тут? Придумуєте щось?
За кермом саме?
Да.
Ну, за кермом, да, такі приходи бувають. За кермом їдеш, їдеш, раптом щось бум. Ну, якась мисль е- цікава.
Угу.
Буває так, що я просто на, на диктофон її швиденько, швиденько запишу і потім, е, щоб не забути, бо, ну, роки вже трохи є, тому, тому не все е, пам'ять тримає, але
Угу. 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 Угу.
За кермом часто, часто буває прильоти в гуманному сенсі цього слова.
Я так розумію. Я так зрозумів. Ну, я так розумію, що вас намахати, на відміну від деяких публічних осіб, які вже приймали участь в моїй програмі, з точки зору технічно вас намахати неможливо.
Да, все, все, мож, все можливо.
В пла-, в плані ремонту, бо знаєте, там...
Я, звідки я знаю? Я ж не професійний е, слюсар. Е,
Ну, ви не ремонтуєте, ну я ж кажу, ну ви в тому трошки плаваєте, правильно ж, да?
ну, на, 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 на рівні такого любителя, але трох, трохи може вище.
І розумієтеся, вас намахати неможливо. Ну, самі вже не ремонтуєте, як свого часу, ту суперову машину.
Ні, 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 ніколи, ніколи. Щось міл, мелочі якісь, то так, дрібниці бувають, але якщо треба щось серйозне зробити, ні, тільки професіоналам.
Угу. До речі, відкрию секрет. Андрій Петрович їздить на Toyota Camry. До речі, дуже комфортна машина, м'ягесенька, класна. Е, на відміну від деяких осіб, чистесенько. Чистесенько, Андрій Петрович.
<laughs> Ну, такое, це я пилюку витер.
Ні, чистесенько. Ви, ви не бачили других осіб.
<laughs> Ні, Toyota Camry для мене це знакова машина, і це не перша Toyota Camry, а, але це, ну, я, я міняв, міняв три рази машину, і е, всі три рази це була Toyota Camry.
Угу. Угу. Toyota Camry. Ну, вона у вас, до речі, і відома, оця машина. А знаєте чому?
Чому?
Ну, вона ж приймала участь волонтери про волонтерів.
А, ну да, трохи там на ній їздив.
Бачите, знімалася. І ще й баклан за кермом був.
Да. Та ні, на, на цій машині, <laughs> на цій, на, на цій, ні, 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 не, не продам.
Треба дорожче продавати. Андрій Петрович, я рекламу роблю, щоб ви дорожче продавали.
На цій машині ми з, зараз, зараз, ми з квітня їздили по Київській області і розгрібали завали.
Ага.
І ця машина, в неї багажник постійно був забитий лопатами, і лом, якісь інструменти, щітки, дрель.
Ага.
Ну, коротше, робоча, да, робоча.
Вона така робоча вже, так, да?
Я в цьому сенсі я з, з, неї, з неї пилюки не здуваю. Перепрошую.
Ставимо на паузу, не підслуховуємо.
Угу. Так, ми по набережній проїдемось.
Андрій... Да, ні, так можемо сюди ж зразу до вас наліво, чого Андрій?
А, добре.
Слухайте, Андрій Петрович, а мене цікава така ситуація, бо я зараз поки з вами їжджу, я дивлюся, ви дуже порядний і дуже вічливий, і всі правила дорожнього руху ви дотримуєтеся. Ну це може із-за того, що камера, а в житті ви який? Як ви їздите?
А, я, я, ну, якщо це, скажімо, відверто казати, єдине порушення, яке я собі допускаю, це якщо за городом, якщо я кудись їду з одного населеного пункту в інший, можу перевищувати е, швидкість.
Швидкість.
Ось, а що касає, що стосовно <clears throat> до загальної культури е, цього діла, то ні, в мене табу. Я е, не порушую правила, я завжди пропускаю пішоходів. В мене нема цієї, знаєте, там, моргати ззаді, типа, всі, геть всі, я їду, да, і мене це нервує.
Угу. Пропусти, да.
Якщо мені, мені хтось на хвості це не починає. Значить, ну, е, дивіться, тут така справа. Я <laughs> виховувався в радянській школі е, водіння, і вона не дуже, скажімо так, <laughs> вона не дуже сприяла тому, щоб водій е, пасками безпеки пристьобувався, щоб там, ну, і, і все таке інше, там, бичок в окно викидати, там, от, от такі діла.
Угу. Угу.
Я з ними попрощався після того, як е, поїздив по Європі.
Угу.
Е, я поїздив по Європі, і мене, мені, чесно, стало десь соромно, що е, якісь звички мої, вони сиділи так, так е, глибоко, що я навіть не звертав уваги.
Угу. Угу.
Але там це все так проявилося, як на, на фотобумагі. І м, до свидання цим всім речам я зробив. І з того часу no.
Ви перевиховались.
Ну і якщо ще відвертим бути, в мене був, як це, факт е, в самому, на самому початку водійської кар'єри, в мене був факт е, управління е, в не зовсім тверезому виді.
Угу. Угу.
Е, досі цей один випадок я згадую так, з соромом.
Угу.
Е, але з того часу ні разу. Це закон. Ніколи за кермо, навіть коли в тебе, в тебе там якась условна доза.
Якісь зв'язки, да?
Да.
Народ, бачите, беріть приклад, навіть Андрій Петрович, людина, яка є відома, дуже публічна і може подзвонити будь-якій, я так думаю, важливій і вагомій людині в нашій країні, не дозволяє собі пити за кермом.
Ні, позвонити важливій <laughs> відомій людині в нашій країні, це теж, <laughs> це теж таке.
Я розумію, про що ви скажете, що це корупція така погранична, але можете подзвонити і сказати, як діла, умовно, да?
Це... Та ні, ну,
А от в мене там неприємність.
е, кого ми маємо на увазі?
А от що треба робити?
<laughs>
Не знаю, це так я собі так, знаєте, мислі вслух.
Я...
Андрій Петрович, ну ви ж та людина, яка в гуморі дуже давно, починаючи від ХАІ команди КВН. Я дуже вам вдячний особисто за солдатів, які ви починали випускати від третього сезону, ну і багато того всього. Зараз завдяки вам виходить Ліга сміху, ви робите редактуру і тому подібне, тобто ви прям, ну, суперово, да, відрізаєте і виставляєте те, що має бути. І впевнений, що з вами, ну, ставалися по-любому якісь комічні ситуації за кермом або щось пов'язане з авто. Можете щось пригадати, розказати, таке бугагашне?
Ну, саме зі мною. <clears throat> Я, в мене є один випадок, але е, я свідок.
Ага.
Е, я свідок цього. Е, ну, коротше, ситуація десь така. Я е, вже водій, в мене вже є машина.
Угу.
А, до речі, я з дитинства водій.
Угу.
В мене тато був командиром автомобільного батальйону
Угу.
військово-повітряні сили Радянського Союзу.
Угу.
Тому десь я до педалі ще не діставав, але вже перший опит був.
Угу.
Ось, і Сергій Лаврік, у нас в команді є такий хлопець, зараз проживає в Ізраїлі.
Угу. Угу.
Ось, і він придбав свій перший автомобіль, і тому що я якби мав вже досвід, він, я його трохи так тренував, назвемо це так.
Угу. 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 Угу.
Ось, і під час таких тренувань він, значить, при, ну, приїхав до мене, ми сіли, я сів, сів поруч, ми з ним їдемо.
Угу.
Їдемо по Академіка Проскури, є така вулиця в Харкові.
Угу. Угу.
Ось. Тут у нас вирубило світлофор і почалося броунівський рух.
Ну так, приїде хто як хоче.
Зараз, давайте я проїду це.
Да, да.
Ось, і е, ми з ним їдемо. Спереду тролейбус.
Угу.
І Серега починає гальмувати.
Угу.
Гальмує і, е, і м, рахує. <laughs> Один, два, три, чотири.
Угу.
І ми так, от як зараз, приближаємося, наближаємось до тролейбусу, і на е, цифрі сім він зупиняється десь от на такої відстані від тролейбуса.
Угу. Угу. Угу.
А я весь цей час сидів і розумів, що нічого такого не повинно
Угу.
Відбутися.
відбутися. Да. І коли він, значить, тормознув, а чого він тормознув, у тролейбуса рога злетіли.
Угу.
І ми отак от на такій відстані, і я кажу Сереге: Серега, а що трапилося? Він говорить, в мене тормоз з сьомого качка тільки працює. Я кажу, ну окей, а чого ти не попередив? А взагалі, що так? Поки ми з ним з'ясовуємо стосунки, виходить е- водійка е- тролейбусу, їй треба <laughs> причепити рога. Вона бачить, що отак от приліп е- Москвич чотириста дванадцять.
Ага.
І вона каже, типу, хлопці, від'їдьте. Я кажу, давай, Серега, від'їжджай, вона ж просить. Він говорить, в мене задня передача не працює.
Ну класно. Треба було відштовхувати.
Ні тормозов, ні задньої передачі. Отак от ми з Лавриком <laughs> проходили курс молодого водія.
Все, не відволікай Андрія Петровича, доїжджаємо до пункту Б і там вже будемо робити висновки.
Я вже відстігнувся.
Да. Ні, нічого страшного, ми ж якраз же приїхали, Андрій Петрович.
Добре.
Хочу зробити висновки. Ви дуже порядний, ввічливий водій, виважений, з вами приємно їхати. Машина у вас у відмінному технічному стані, це я правду кажу.
Дякую.
І з вами цікаво. А чому цікаво, що, оказується, у вас, бачите, багато історій. Я так думаю, що якщо ви все мені розказували, навіть про це зараз москвич, як ви з Узбекистану його гнали, то я думаю, що нам треба їхати як мінімум до Криму. А що до Криму, бо ми, коли його вивільнимо, поїдемо з вами туди. Наум Батькович запрошував, казав, що будемо пити вино. Так що я так думаю, байок, байок побачимо дуже багато.
Добре.
Народ, і я ще хочу від себе особисто сказати, що Андрій Петрович дуже багато допомагає по Київській області рядом, разом з Ліга Смішниками. Заходьте в їх благодійний фонд, донатьте, бо гроші реально йдуть на потреби людей. Ставте вподобайки, я думаю, вам сподобалося. Я задоволений прям максимально. І дивіться Лігу сміху. До речі, виходить кожної п'ятниці.
Зараз спецсезон чотири гри.
Да, пока.